А то що?
Мольва.
А що з її роблять?
Ну, більш беруть на котлети, на фарш.
А то фарш якийсь, та, чи що тут таке кругле?
Фарш. Мінтая це в нас іде. Тоже вже по двісті сорок.
Ага. І по чому? А по чому фарш?
Креветочки теж беруть недорогі у нас, ось дивіться, і по триста гривень, триста сімдесят, такі от більш ходові.
А де? Ага. Королівська і це королівська. Ні, це лангуст. Боже, а яка між ними різниця? І скумбрія.
Слабосолона така, хороша.
Наталія Павленко з родиною переїхала з прикордонного міста Семенівка, де постійні обстріли, і відкрила в Чернігові рибний маркет. Це вже другий рибний магазин Павленків у Чернігові. В Семенівці «Океан» закрили. На роботу Наталія приймає таких же семенівських переселенок.
Всі переселенці зараз проживають в Чернігові. Хто раніше, хто потім під'їхав.
Ну, якби город невеликий, знаємо. На роботу приїхала шукати. Сестра моя каже, тут ваші Семеновки відкриваються на привокзалі. Я ж то знаю, як по, по Семеновці. Прийшла туди дає, вона каже, буду відкривати другий магазин, через время я тебе наберу.
А скільки у вас усього дівчат працює? Ну, чи хлопців? Грузчики ж, мабуть, теж є.
Нема поки грузчиків, шість усіх.
Шість дівчат. Ага. Не зрозуміло. І вони з сім'ями переселились, так? Олена Габанова для газети «Весть».